Сесійна зала будинку рад заповнена вщент. Указ виконуючого обов'язки президента України про призначення Леоніда Пруса зачитує голова обласної ради Іван Гончар. Присутні в залі вітають нового керівника оплесками. Голова обласної ради Іван Гончар висловив сподівання, що з новим очільником обласної державної адміністрації порозуміється.
Будемо працювати на благо, на розвиток Хмельницької області. Будемо, кажуть, співпрацювати тісно з депутатським корпусом, винесення спільних рішень, які потрібні для громади, для зміни ситуації, для підняття авторитету влади. Ми все зробимо для того, щоб це змінити.
Леонід Прус висловив подяку за довіру вищому керівництву держави, а також громаді Хмельницької області і Майдану.
Мусимо налагоджувати роботу з громадськістю, адже ми прийшли зараз для того, щоб зробити всі кроки влади відкритими, прозорими, щоб працювати, показувати дійсно реальні якісь результати і по розбудові системи влади, по зміні системи влади, і щоб люди бачили реальні наші кроки, реальні наші справи.
Та висловив сподівання на плідну співпрацю з усіма структурами виконавчої гілки влади, Ради Майдану і громадськими організаціями.
Заява щодо співпраці з громадськими організаціями сприймаю позитивно. І я так рахую, що це слова реальні, тому що зараз ситуація така, що без співпраці з громадським сектором навряд чи що буде ефективне.
Після офіційного представлення новопризначений голова поділився планами щодо кадрових призначень. Каже, хоче бачити в своїй команді людей чесних, моральних і професійних, які пройшли люстрацію.
Я абсолютно погоджуюся з думкою тих людей, які на Майдані приймають рішення щодо люстрації і щодо перезавантаження влади. Тому я не думаю, що сьогодні падає якась система, якщо керівник буде звільнений. Тому якщо стане питання про звільнення і мене особисто, я гідно складу повноваження.
Тим часом Рада Майдану сама вирішила перевірити легітимність новопризначеного голови. Спеціальна комісія, завдання якої недопущення корумпованих чиновників, перевірить, чи біографія Леоніда Пруса не заплямована кримінальною справою. Коли так, представлений громаді голова не може обіймати займану посаду.
Ми хочемо зараз здобути матеріали справи, які вони були в якомусь суді. В архіві, якщо ми знайдемо, ми представимо, то загалу, представимо нашій громаді. Ну і якщо, скажімо, там дещо підтвердиться, то зрозуміло, що людина не може займати керівну посаду.
До злагоди закликали священники.
Коли супротивник риє окопи, а ми тут між собою розбираємося, це дуже і дуже негарно. Якщо хто хоче свою енергію дуже і дуже втілити в таке дійство для України, то я вважаю, отам треба хлопцям допомагати, прикордонникам, нашим військовим.
Щоб вникнути у курс справ, голова попросив у журналістів декілька днів, потім пообіцяв розповісти детальніше про стан справ в області і плани на високій посаді. Тим часом на Майдані поблизу обласного будинку рад прибрали останні барикади, але ті, хто їх зводив, не приховують, готові знову перейти до рішучих дій, якщо помітять у діях чиновників зловживання.